Мама сьогодні повертається з новим братиком. Ха. Е, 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 окей, ти ще не комекаєш. Малий! Як ти це робиш? <плес> Та ти ж супергерой, Чарлі. Що це супергерой? Побачимо, які в тебе є здібності. Ташку підіймаєш, кригою стріляєш, простір викривляєш. Ха. <звілістя> Оке, Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому. Топудала! І, звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком. <служит> <Sm party> Куди це ти? Та знаєш, е... розвалювати лиходійську мережу. Їм так весело Разом клас! Що може статись? Будь важко вічно ниніти в його супергеройській тіні. Ні! Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії?